Доброго дня всім присутнім, шановні депутати. Ну, хочу подякувати всім, що зібралися оперативно, бо у нас виникло чергове питання, яке треба розглянути на сесії, бо це в майбутньому ефективність нашої громади, і незалежність, плюс надходження податків. Тому виникло таке питання, позачергово зібрати скликання сесії. Дякую вам, що прийшли. На сесії сьогодні у нас прибуло сімнадцять депутатів. Згідно статті дванадцятої закону про місцеве самоврядування України, сесія є правомочною. На сесії у нас сьогодні три питання. Кого будуть якісь доповнення, може внести якийсь порядок денний, ще будуть пропозиції? Немає. Тому сесію оголошую відкритою.
Згідно статті вісімнадцять дев'ятнадцять регламенту Ємільчинської селищної ради нам потрібно вибрати лічильну комісію та секретаріат. У кого які будуть пропозиції?
Я прошу. Е, До складу секретаріату позачергового засідання тридцять четвертої сесії восьмого скликання Ємільчинської селищної ради пропоную депутата від політичної партії Олега Ляшка Ковильку Миколу Володимировича та депутата е, позафракційного Дідуса Олега Яковича.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Прошу зайняти свої місця депутатів. По секретаріату пропозиції.
Це секретаріат.
А, це по лічильній комісії.
Пропоную до складу лічильної комісії позачергового засідання тридцять четвертої сесії скликання Ємільчинської селищної ради. Е, Пропоную депутата від політичної партії «Батьківщина» Романчук Наталію Володимирівну і е, позафракційного депутата Ващенка Леоніда Миколайовича.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Прошу зайняти депутатів свої робочі місця. Шановні депутати, на порядок денний засідання виноситься три питання. Проект порядку денного у вас є на руках. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за даний, хто за денний порядок даний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання. Перше питання про скасування рішень сесії селищної ради. Доповідач Грищук Віта Вікторівна.
Про скасування рішення сесії Ємільчинської селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять три про надання дозволу на розроблення детального плану території. Дане рішення будемо скасовувати і сьогодні ж надаємо нове, зміни в законодавстві відбулись, тому, щоб не дублювати два попередні, які вносили зміни, це скасуємо і наступним пунктом надаємо нове рішення про розроблення детального плану території на ТОВ «Вітряний парк Ємільчино». Дані земельні ділянки розташовані за межами населених пунктів села Піддуби, це в сторону Ємільчина, зразу де підстанція, то, щоб ви орієнтувалися. Там буде встановлено чотири вітряки. Всі дані питання сьогоднішньої сесії це тільки про ТОВ «Вітряний парк Ємільчино». І всі надання дозволів це в них для розроблення документації, щоб вони встигли в короткий термін провести будівництво і залити фундамент під опори ці. Тому по даному блоку все.
Хто за перше питання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Друге питання про детальний план.
Про надання дозволу на розроблення детального плану території ТОВ «Вітряний парк Ємільчино» за межами населених пунктів села Підлозорів на території Ємільчинської селищної ради. По даному блоку все.
Запитання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Третє питання про надання дозволів на виготовлення землевпорядних документацій юридичним особам ФОП громадянам для ведення підприємницької діяльності.
В даному блоці наступне рішення буде звучати так: про надання дозволу ТОВ «Вітряний парк Ємільчино» на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Ємільчинської селищної ради із земельної ділянки на землі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів, енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. По даному блоку чотири рішення, там виділилися площі по сорок три сотих під кожен вітряк, тому земельна ділянка має відповідати її цільовому призначенню. Наступне рішення про надання дозволу Ємільчинській селищній раді на розроблення технічної документації і землеустрою. Це решта, частина земельної ділянки, яка залишилася після поділу, потрібна для обслуговування техніки, щоб були проїзди, дороги і складування та матеріалів. Тому вони розробляють технічну документацію і складатимуть договір оренди. Він буде все офіційно в реєстрі зареєстрований. Тому ці всі рішення і е, наступний про рішення, де будуть під'їзні дороги, також буде договір сервітуту. Е, по цьому рішенню одинадцять рішень в даному блоці, це все про ТОВ Ємільчинський парк. Все.
Запитання будуть по даному проекту рішення? Немає. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Таке рішення. Сподіваємось, що так як обіцяють, що на осінь, ну на літо, чому сьогодні так позачергова така спішка є, хочуть літом працювати, заливати фундамент. Вже вітростанції вже лежать в Україні, вже є, тому хочуть, ну, з весни вже запустити вітропарк.
З весни наступної, так?
Ну да, в цьому році заляти фундаменти всі, поробити дороги, щоб з весни привезти, змонтувати і поставити в, в експлуатацію. Цікаво, побачимо, може. Десь це. Все, всім дякую. Да, Сергій, слухаю.
Олексій Валерійович, з вашого дозволу, дозволу колег, Було підведення підсумків спортивного року в Житомирській області. Наша громада отримала такий великий кубок. Громадська організація Житомирська територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» нагороджує команду Ємільчинської територіальної громади за перше місце в Колосіаді дві тисячі двадцять четвертого року. Рухайся до перемоги. Дякую. На цьому наші перемоги не завершилися. Також ми вибороли друге місце. Краща спортивна громада серед селищних територіальних громад Житомирщини дві тисячі двадцять чотири.
Виглядає руки.
А так, хочу подякувати всім депутатам за підтримку е, е, бюджету. Взагалі, що підтримуємо, тому що наш бюджет не такий великий. Ви знаєте, що вчора наші діти захищали честь Звягельського району е, в трьох номінаціях з, е, з волейболу. Це учні Середнівського ліцею п'ятий дев'ятий класи хлопці, учні ліцею номер два дев'ятого одинадцятого хлопці і дівчата п'ятого дев'ятого класу, які вибороли перші місця у шкільних змаганнях пліч-опліч і будуть захищати честь на всеукраїнських змаганнях. Перше місце.
Не, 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 не точно. Да. Дякую.
Ну і хочу сказати, що ще хочу, Сергій Володимирович, сказати, що все-таки я почав про бюджет, але е, порівняно з великими містами, такими як Звягель, як Коростень, як Бердичів, як Житомир, Ємільчинщина, який має маленький бюджет і має всього-навсього дві тисячі чотириста учнів, буде захищати честь Житомирської області на всеукраїнських змаганнях.
Да, дякую. Ну, я хочу, я хочу зі свого боку подякувати тим, тим спонсорам, які допомагають, щоб волейбол все-таки в нашій Ємільчинській громаді жив. Ми всі знаємо, що Володимир Васильович Сервіс спонсорує плотно, Микола допомагає трошки, всі хлопці присутні, депутати Олег Яковлевич, Віктор Лісовий, Льоня Ващенко докладають зусиль, щоб наша все-таки Ємільчинщина яка звучала. Да? Дуже приємно. У нас сьогодні є для нашої ДЮСШ така нагальна потреба, я думаю, нам треба її зробити обов'язково. Наші діти їздять на старій розваленій газельці, вже яку колись подарував соцзаклад, по-моєму, да?
Да, да, там написано вот тут.
Да. От. Тому, думаю, нам треба зробити так, щоб...
А, я в том написано.
Бо вчора, бачу, дітки приїжджають на спринтерах, на таких мерсиках класних, а наші їздять в брумбовому автобусі
Дозвольте.
Ну, зато вони грати не вміють.
популярному.
Е, Я вибачаю, дозвольте, я ще хочу до цього всього приєднатися. Е, е, таке, як довести до відома і е, або зібрати аудиторію, тому що сьогодні наші дівчата, дванадцятий рік, збір, е, їдуть збірна Житомирської області на базі е, нашої ДЮСШ, їдуть в Івано-Франківськ, і там будуть проходити завтра, післязавтра три дня е, загальноукраїнські змагання. Це вони вже їдуть на фінал. Вони пройшли вже фінал, наша команда, так що прошу, є в Ютубі пряма трансляція, дуже цікаво, як грає наша команда. Ну, подивіться, поболівайте, підтримуйте, можна підтримувати. Дуже запрошую.
Думав, Коля бусика дарувати, сказав.
Ні, я, я з удовольствием здоровою душою приєднаюсь до збору на того бусика. Ну, е, я часто і було таке, що їхав і забирав їх, тому що, ну, всяке. Бусик треба, це для них тим більше, що їх їде, ви зрозумієте, коли вони грузяться, е, це тут близько, там з Звягеля з'їздить, коли вони цим бусиком їдуть у Івано-Франківськ, де їхати десять годин, їх їде, е, тут не тільки, їде от збірна Житомирської області. Да, вона на базі там нашої ДЮСШ, але їдуть там дівчата з Лугін, їдуть дівчата з Житомира з ними, їдуть дівчата з Городниці, е, тобто вони збирають збірну Житомирської області і в цю газельку сідає п'ятнадцять-вісімнадцять чоловік, і плюс сумки, які там горою, хто там на руках держить, плюс е, якісь провіанти ще з собою взяті, вони там, ну, це їх тільки.
Є проблематика, ми її знаємо, але, але є ще.
Да. Так що
Так, всім дякую, сесія оголошується закритою.
Всім дякую. Дякую за участь в сесії. Ставиться хто там ще не протокол, залишається.